Більше того, мені дуже подобається робота з картами, тому що що таке думки, що таке емоції, що таке переживання і навіть відчуття в тілі. Ну, це щось таке ефемерне, незрозуміле, десь воно там знаходиться всередині нас, важко його ідентифікувати, воно не матеріальне. А тут раз людині в руки її почуття, її емоції, да, її думки фактично, її стани. І вона вже їх з себе витащила. Ну, що вона зробила? Дисоціювала себе. Получається, вона окремо, а її почуття окремо. Розумієте, наскільки якби глибока терапевтична робота відбувається, і бо процеси вже по-інакшому протікають всередині, і людина зовсім по-інакшому оцінює свій стан, свою ситуацію, себе в цьому всьому, дивиться на це збоку. У мене є глибоке переконання, що вирішення дуже багатьох ситуацій, дуже багатьох запитів, які можуть бути у людини, які її бентежать і так далі, воно, це вирішення, знаходиться в простих речах, в якихось механізмах, в простих усвідомленнях. От як зараз Тетяна каже, я сама себе заганяю. Ну, тобто проста істина. Але ще раз на цьому сконцентруватися, це собі сказати, записати і звернути на це увагу, це буде змушувати нашу підсвідомість, наш мозок бути більш уважним, помічати це. Ну і відповідно, якщо ви хочете інших результатів, да, в житті, потрібно робити інші речі. Чи було б не дуже розумно робити те, що робимо раніше. Відповідно, зараз, коли ви бачите, що ви себе заганяєте, у вас вже є можливість бути більш уважною до себе, до своїх почуттів, до емоцій. І що робити? Ну, не заганять, як мінімум, себе, або хоча б усвідомлювати, що ви це робите. І я вважаю, знаєте, вершиною майстерності людини у взаємодії зі своїми станами і усвідомлення своїх станів, от ці сходинки. Жертва обставин, спостерігач, керуючий, а потім творець, от вершина, да, от майстерність, творець своєї реальності, майстер своєї реальності, це коли в самій ситуації, от там всередині, коли ми знаходимося всередині, занурені, ось вона розвивається, ми спілкуємося десь там, хтось там на нас реагує якось, да, от ми самі вже включаємося, це все в нас піднімається, оце все, от те, що ми тут розкладали. І ми в якійсь мить це усвідомлюємо, і от те, що в нас забирає сили, ми його так на задній план, а вперед віру, любов, розуміння, сприйняття, прощення. Да? От це тоді якби оцей стан майстерності. Ми до цього намагаємося, і ми будемо рухатись в цьому напрямку. І з цього приводу у нас якраз сьогодні вправа.